Вперед! Щодо населення, то тут є два види поділу. Перший – це внутрішній, тобто регіональний. Саме так вище згадані жителі поділяються на п'ятдесят дев'ять відсотків фламандців у Фландрії, ще сорок відсотків є валонцями у Валонії, та залишок, тобто один відсоток, припадає на німецькі меншини.
Гадаю, ви ферштейн, чому німці досі не отримали своєї окремої провінції, адже навіть уже арабська мова більш популярна через велику кількість мігрантів.
До речі, про мігрантів. Пам'ятайте, що Фландрія та Валонія є просто регіонами, а не землями, де живуть нащадки нідерландців чи французи відповідно. Так як фландрійцем може запросто вважатись якась дівуля із Румунії, яка вже тривалий час живе на території Фландрії. А ось валонцем може ідентифікувати себе якийсь хлоп із Туреччини, проживаючи на території Валонії.
Як тільки вони вивчають мову та здають екзамени того чи іншого регіону, то вони стають повноцінними громадянами відповідного регіону, а тобто і самої Бельгії.
А от і другий вид поділу населення за національною чи расовою ознакою, але прийдеться розбирати Фландрію та Валонію окремо. Тому давайте так і зробимо. У Фландрії на двадцять четвертий рік проживало вісімдесят сім відсотків бельгійців, близько шість відсотків нідерландців, а далі вже йшли румуни, поляки, українці та інші піпли переважно із Європи. У Валонії ситуація дещо інша. вісімдесят два відсотки є бельгійцями, шість відсотків це італійці, ще п'ять відсотків французи, а решта румуни, німці, марокканці та далі по списку. Саме у Валонії переважно проживають мігранти з колишніх африканських колоній або вже у самому брюссельському регіоні, який також має окремі підрахунки населення, адже тут менше половини є історичними бельгійцями. Далі біля п'ятнадцяти відсотків є французами, ще по десять відсотків це італійці та нідерландці, а потім дуже довгий список інших, зокрема і нелегальних мігрантів.